Пришли поддержать, и есть инвалиды, вот там вот они дают интервью, что украли деньги, не дают им деньги на реабилитацию. Потому что, знаете, с эти- э, может случиться это со мной, знаете, с любым из нас.
Ну, у мене р- родич, один колясочник хворіє. Отримав путю- путівки, зараз в цьому році їх затримали і не дають.
Він же не приїде на коляске.
Щороку держава проводить тендер, на якому визначається, в якому санаторії будуть оздоровлюватися інваліди-спинальники. В червні цього року Антимонопольний комітет України призупинив участь в тендері двох санаторіїв – «Слов'янський курорт» та санаторію імені Пирогова.
Это как раз санаторий Славянский, санаторий Куяльник, они принадлежат Федерации профсоюзов Украины. Это Укрпрофздравница. Вот. И получается, что сейчас на данном этапе санаторий Укрпрофздравницы хотят полностью убрать с торгов. То есть оставить другие санатории, которые на самом деле для этого вообще не предназначены. У них
Тому що вони є пов'язаними між собою, а згідно закону забороняється приймати участь пов'язаним між собою юридичним чи фізичним особам у державних закупівлях. Тому замовник зобов'язаний був відхилити їх пропозиції. Пов'язані те, що у них вони є дочірні підприємства Укрпрофоздоровниці. Дочірні підприємства, тобто вони підпорядковані Укрпрофоздоровниці. Згідно закону, як прописано, вони є пов'язаними до Укрпрофоздоровниці. Це єдиний суб'єкт господарювання, фактично, розумієте?
Після протесту на вулиці керівники Антимонопольного комітету запросили на зустріч двох представників пікетувальників та представницю Федерації профспілок України.
Египта мы получали коляску на четыре года.
Не знаю насправді, чому люди прийшли на, на зустріч з нами, тому що ці процедури проводить Фонд соціального захисту інвалідів. І те, як вони проводять цю процедуру, це питання до них. Зараз нічого з фонду соціального страхування не заважає провести а, процедуру е, закупівлі цих путівок у тих учасників, які залишились в процедурі, які відповідають, на їх думку, цим критеріям. Ми не визначаємо критерії лікування інвалідів, ми не визначаємо критерії закупівлі цих путівок. Ми на це ніяк не впливаємо. Ми
Хочу сказать, что я не вижу пока результата. Я не вижу э, выхода из этой ситуации и не вижу решения, потому что э, э, антимонопольный комитет не признает свою ошибку, а мы, э, как инвалиды, мы не можем понять всех тех э, законов, которые э, придумали закон на закон, э, как то бюрократическая система, почему мы не можем э, на- э, вовремя оздоравливаться, когда есть в Украине два санатория спинальных, и мы не можем своевременно оздоравливаться. Для нас главное, чтобы люди поехали э, в санатории. А то, что сегодня э, рассказывали нам по законодательству, мы ничего не поняли. Мы результата не нашли.